Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати ще чуть-чуть осені, хоча на сьогодні в нас вже впав сніг, а ці кадри я знімала півтори неділі, дві навіть неділі тому. Ще були листочки на деревах, ще дуже гарне було жовте листя на землі, теплесенько, отже, так само хочу вас занурити в цю атмосферу.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess
Мас-маркети вже наш, нас так швидко хочуть окунути в зимову атмосферу. Кругом по магазинах вже новорічні, різдвяні прикраси, кругом все нагадує вже зиму, але хочеться ще трошки насолодитися осінню. Не е, цей час не поспішати проживати його, проживати його сьогодні і насолоджуватися в тому моменті, в якому ми є. Я зараз прогулююся парком, який є біля нашого містечка. Біля нього дуже гарний ставок, дуже така гарна природа. Хожу собі, дивлюся, розглядаю, як цікаво подивитися, як веде себе сама природа. Вона нікуди не спішить, вона живе так, як потрібно своїм життям. Також хочу поділитися з вами. До нас в гості приїхала наша донечка, привезла нам українських смаколиків. Я дуже люблю різдвяне пиво, це з смаком кориці, наші волинські солодощі. Ми дуже з нею багато гуляли по нашому місту, фотографувалися, знімали. Також ходили в її улюблену кафешку. Я її завела на диньовий сирник, який я показувала вам ще в попередніх відео. Це такий осінній дуже смачний десерт. Вони вдома з Захарчиком дуже гарно проводили час. Захар то, мабуть, був радий найбільше. Він дуже любить з нею поговорити, поспілкуватися, пограти ігри, подивитися мультики. Вони дуже довго люблять спілкуватися про все, про все, що їх цікавить. Для нього був тиждень просто захоплення. Він навіть не хотів іти в школу, хотів постійно з Богданкою щось робити. Вони от робили такі новорічні картинки, ось, гуляли. Я тим часом біля будинку вже упорядкувала свій невеличкий огородик. Вони самі собі знімали відео, знімали мене. Ось так гарно ми проводили час. Але я, як в заголовку заявила, що хочу показати, як моя доця готувала суші.
Богданка готує всі інгредієнти, що потрібно для суші, а я ще придумала посмажити курочку. Отже, на вулиці розпалили вогнище і посмажимо ще собі м'яско. Тут вона підготовлює рисову вермишельку, заливає її окропом, щоб вона стала м'ягесенька. Нарізала також перець, крабові палочки, огірочки і буде ще різати червону рибку. Курочка собі смажиться, поки вона готує. Ось це вже все готове. Також я намила їй зелень. Вона буде додавати мікс зелені і ще нарізає листя норі. Вона також буде його додавати всередину. Ну, сам процес, як вона буде робити, зараз побачите. Загортати буде в прозорі рисові листки. Листя ці такі тверденькі, вона їх буде розмочувати в водичці, і вони направду стають такі прозорі, що видно все, що в них всередині. Всередині можна робити начинку будь-яку, що ви любите. Ми на цей раз взяли тільки рибку, крабові палички і огірочок, овочі, там ті, що ми захотіли. Можна зробити і з курочкою, і з колбаскою, все на ваш смак. В мене також на каналі є, як я готувала суші.
Everything's peachy, everything's peachy.
Ставлю під описом цього відео вам посилання, якщо цікаво, заходьте і дивіться.
Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please? Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones.
I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please? Life's all about balance, and real love takes practice. We know accidents happen, but my love's on purpose. Reciprocate the feeling, find peace beneath the surface. Everything's peachy, everything's peachy. Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
Все вже готові суші можна подавати з соєвим соусом. Ми спочатку вирішили, що поставимо соус до сушів на блюдо, але потім трошки переробили. Поклали суші окремо, а соєвий соус поставили з таким маринованим імбирем.
Split personality,
Ще зверху Богданочка посипала суші білим і чорним кунжутом.
sometimes sour, sometimes sweet. Split personality,
Ми накрили вечерю, також ще до курочки посмажили колбаски.
sometimes sour, sometimes sweet.
Я посмажила картопельку, зробила овочеву нарізку, яйця фаршировані, і вийшла в нас досить така гарна різноманітна вечеря. Ось так ми провели свій час, тиждень дуже швидко пролетів, доця з нами побула і вже вернулася додому в Україну.
I wish that I could carve out my emotions in a healthy manner
Дякую вам, що завітали на мій канал, подивилися новий рецепт суші.
and just become the right person that actually
Чекаю вас в коментарях і до наступних відео.